Доброго дня, шановні пасічники. Сьогодні приїхали на пасіку випускати маточок з кліточок. Матки плідні, Бакфаст F один від німецької матки лінії B двадцять п'ять. Кліточку он товариш достає, зараз випустимо прямо на сот. Тут ми ставили їм маточники. Деякі відводочки маточники розгризли, деякі матки не облетілись, тому ми ставили кліточки з плідною маточкою, які в нас облетілися в нуклеусах. От уже розплід повиходив з рамочок, зараз будемо випускати з кліточки маточку, плідну, мічену, прямо на сот. Вони вже майже дві неділі сидять без матки, так що добре приймають. Ми коли підставляли кліточки, прям сразу деякі випускали, їх все прийняли, вони вже сіять. Зараз маточка з кліточки вийде і піде працювати на соти. Така гарненька маточка, подекуди взлітають. Так робити не бажано, вона пішла на низ сота.
Щас.
Ось вона пішла, її добре всі сприймають, намагаються кормити. Все буде добре, така гарна маточка. Ось так народжуються нові сімейки у нас на пасіки. Таку роботу проводимо. Зараз ще провіримо, матки облетяться чи ні, облетілись ті, що були чи ні.
Сейчас куку, кукувати начну.
Такі вулики ми самі відливаємо, гарні П П У. Така от у нас пасіка. Зараз йде гарний літ, ну не відводків, можу показати на основній пасіки, як літають бджоли. Тут у нас, правда, безпорядок, не покошено, ну все одно. Тут ми зробили такі підставки, ще плануємо робити відводки. Отакий общий план відводочків. А тут зверху на пасіки йде шалений льот бджоли. Акація у нас вже цвіте більше двох неділь, з першого травня зацвіла. Бджоли кружляють, літають, носять мед, гуде все. Не знаю, чи буде гарно видно, чи ні. Ну, бджола йде на акацію. Акація доцвітає, може ще щось трошки піднесуть.
Ось магазинчик можу показати. Повністю запакований. Це, скоріш всього, ріпак, який був. Ставили, коли ріпак цвів, ну погоди не було, але вони щось занесли, допакували акацію. Ще стоїть три, три магазинчика на сімейці. Така картина. Ось такий гарний літ. Тут у нас, правда, все розкидано. Працювали до пізньої ночі. Відводки робили, так все і бросили. Тут взагалі чотири магазинчика на сімейки стоїть. Зараз покажу, що тут твориться. Тут теж все запаковано. Це теж зверху ріпак з акацією. Знизу буде чиста акація. Отака от тут пасіка. Отака картина. Це наші сім'ї основні. Тут їх близько шістдесяти штук. Ще вдома в мене стоїть близько двадцяти. Така картина. Ось теж два корпуса на триста, вісім рамок. І магазинчики. Зараз глянемо, що тут в магазинчику робиться. Тут бачу чиста акація. Це ми ставили вже на акації магазини. Там є і розплід, і акація, вон вже по верхах пакують. Бджілка трохи нервує, нападає на мене, я без маски, футболки ось так ось хожу. Так що будемо ми, мабуть, з медом. Акація доходить, ну ще може сьогодні-завтра трішки поносять. Зараз ще заглянемо в магазинчик. Тут теж гарна картина, медок є. Три магазинчика теж стоїть. Так що всім гарного медозбору. А ми будемо працювати далі. Дякую, до побачення.